Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.
Вітаю! Я Надія Назарук. Це програма «Тиждень Житомир». Велика палата Верховного суду України визнала законним перехід релігійної громади Свято-Покровської церкви у селі Калинівка Житомирського району з Української православної церкви Московського патріархату до Православної церкви України, який відбувся у березні 2019 року. Це рішення поставило крапку у п'ятирічному судовому процесі між настоятелем церкви та релігійною громадою, яка вирішила перейти до ПЦУ. Ми зібрали коментарі вірян, юристів, судді Верховного суду України для того, щоб пояснити значення цього рішення для процесу переходу релігійних громад. У березні 2019 року релігійна громада села Калинівка провела загальні збори і вирішила змінити конфесію. Про це Суспільному розповіла жителька села Калинівка Наталія Давидова.
Більше 100 голосів було за перехід, десь двоє-троє проти. І ми почали, уже зібралася ініціативна група, почали процес переходу. Ну, звичайно, було тяжко, тому що ми, ніхто цього до нас не робив.
Тодішній настоятель церкви не підтримав рішення громади перейти до Православної церкви України. Це спричинило конфлікт.
А від прихильників Московського патріархату ми зустріли супротив. Ми хотіли зайти на службу, нас не пускали, тому що ми прихильники ПЦУ. В листопаді вся громада зібралася і захотіла зайти в церкву, подивитися, чи на місці всі цінності, зробити інвентаризацію. Двері перед нами, хоча йшла служба, ми мали право. Двері перед нами закрилися, вийшли молодики. Вийшла одна жителька нашого села і якісь невідомі молодики, яких привезли. Двері закрилися, визвали по телефону інших священників Московського патріархату. І тут була <clears throat> під церквою такий конфлікт. Потім підвезли вони, тітушки були підвезені, <laughs> два автобуси. Вони погрожували нашій громаді, жителям нашого села.
Новий настоятель Свято-Покровської церкви отець Віталій каже, що таке рішення спричинене війною.
Народ побачив Ситуацію, яка відбувалася ще з 2014 року, коли почалася війна, бо інколи ми собі думаємо, що війна йде 2 роки тільки, а війна з 2014 року. І тому народ усе бачив відношення московських священників до похоронах наших військових, які відбувалися, які вони не хотіли їх відспівати, були такі ситуації. І люди, громада вирішила перейти до Православної церкви України, тому що, як вже ми знаємо, що був Томос Православної церкви України, тобто офіційно вона визнана, признана 15-ю Православною церквою у світі. З 19-го року це все було, але 3 роки ми богослужіння проводили тут на вулиці, у холод, у сніг, у дощ, у мороз. Але людей приходило багато, ніхто не відмовлявся, всі підтримували. І радість була від того, що маємо можливість молитися своєю українською мовою, слухати службу Божу своєю рідною українською мовою, зрозумілою мовою.
У березні 2019 року настоятель закрив церкву на замок. Після цього на зборах у сільській раді мешканці громади вирішили повісити ще один замок, щоб представники церкви Московського патріархату також не могли потрапити до храму. Від того часу і до 2023 року представники перереєстрованої релігійної громади села проводили служби під церквою. Для проведення служб у неділю та на свята приїздив до села священник Православної церкви України. У липні 2019 року колишній настоятель церкви подав позов до суду, щоб визнати незаконною реєстрацію нового статуту релігійної громади. Розпочався п'ятирічний судовий процес. Головною проблемою було те, що церква не стояла ніде на балансі.
Приміщення як було церкви, понімаєте, кладовище церкви, але вона ні в кого не стояла на балансі. От ми взяли на себе смілость, ми взяли її в комунальну власність на баланс, потім рішення сесії передали громаді Православної церкви України.
Справа релігійної громади Калинівки розглядалася у господарському судочинстві. До цього її розглядали в адміністративному судочинстві. Після програшу в апеляції колишній настоятель церкви звернувся до касаційного господарського суду у складі Верховного суду, який прийняв рішення передати справу спочатку на розгляд Об'єднаної палати касаційного господарського суду у складі Верховного суду, яка вирішила передати її до Великої палати Верховного суду, оскільки потрібно було сформувати судову практику для вирішення подібних справ.
Велика палата своїм рішенням відмовила в касаційній скаргі і залишила рішення попередніх інстанцій без змін, тобто в позові було відмовлено. Це рішення перше переглядалося Великої палати, формувався висновок саме відповідно до тих змін в закон України, відповідно в частині щодо скликання, проведення та оформлення результатів голосування про зміну канонічної приналежності, зміну керівництва даних релігійних організацій.
Оскільки закон мав прогалини, відповідно, там не було визначено саме поняття, хто є релігійна громада, хто є місцева громада, от, хто має право скликати такі збори, хто має бути на них присутнім.
За словами адвоката Олександра Вірьовкіна, в Україні призупинили розгляд приблизно 100 подібних справ для того, щоб Велика палата Верховного суду розглянула справу громади села Калинівка та сформувала певні висновки, які у подальшому будуть брати до уваги при розгляді подібних справ. Це перше таке рішення в Україні, яке створило прецедент в судовій практиці.
І хоча статут передбачає певні критерії членства в цій громади, але якогось обліку членів, хто є членом релігійної громади, хто має право ухвалювати рішення про, в тому числі про міжконфесійний перехід, в цій справі цього встановити суди не могли. І йшлося, власне, про те, що сторона позивача стверджувала, що, власне, вирішальним критерієм має бути те, що саме настоятель знає, хто є членом громади, а хто не є членом громади. За відсутності якихось інших чітких критеріїв, якихось документів, які могли підтвердити членство. Таким підходом Велика Палата не погодилась, тому що він створював, ну, певну парадоксальну ситуацію, на яку навіть довелось звернути увагу у самому рішенні, що якщо визнання релігійної громади державою, а власне міжконфесійний перехід – це елемент такого визнання, пов'язується з тим, чи визнає це визнана релігійна влада, якою є настоятель чи ієрарх тієї конфесії, з якої виходить релігійна громада, це створює парадоксальну ситуацію, а держава таким чином не може безсторонньо, неупереджено демонструвати своє ставлення до релігійної громади. Тому в цій справі дійсно Велика Палата мусила виходити з того, що як таких критеріїв чітких, які б дозволяли віднести певних осіб до членів релігійної громади, не можна виявити. Отже, доводиться застосовувати ті, які визначені в законі, і ті, які можна виокремити зі статуту.
Це рішення поставило крапку у п'ятирічному судовому процесі, і в храмі почали проводити богослужіння.
Ну, оце <laughs> радості не було меж, звісно. Ну, зі слізами, звісно, у нас ця церква золота, ми дуже важко проходили цей шлях.
Переходу нам завжди перепони були, не було нам цього. Ну нічого, слава Богу, ми дійшли до того, щоб правити в своїй церкві, служити.
Дорога була дуже тернистою, багато було судів, ну, позови були до суду, знаєте, ну, різні. Якщо ми виграли один суд, там, допустимо, по якимось там господарським таким справам, то зразу ж подається позов по другому якомусь питанню. Так що більше 15 судів було.
У Житомирській єпархії Української православної церкви Московського патріархату відмовились коментувати цю справу. На сьогодні це все. Дякую, що залишаєтесь з нами. Цю програму підготувала вся команда «Суспільне Житомир». До нових зустрічей!